Друзі, з деякого часу я також вже себе вважаю гостем у вас. Знаєте, <clears throat> я хотів поділитися свідченням з вами. Свідчення, я сказав би, специфічне. Раніше я не чув ні від кого. Ми спілкувалися з братом-служителем, я кажу: слухай, було б корисно церкві передати те, що було в житті. Він поміркував, каже, я думаю, що було б корисно. Знаєте, багато на нашому шляху християнському на початку деяка духовна література нам була не корисна, знаєте, бо резервуар духовного життя, він такий маленький, що він туди вміститися не може. З часом, коли ми духовно ростемо, розширяємо кордони своєї віри, і ці інформація у нас вміщається. Ця інформація, яку хочу зараз вам розказати, друзі, я надію, що вона у вас уміститься, принесе вам користь. Це відбулося в цьому році, в березні місяці, коли були в мене тяжкі часи фізичні, дуже важкі переживання, і були такі часи, що я не знав, чи я ранком проснусь. І в мене було одне бажання сповідуватися перед Господом, в присутності служителя. Я це зробив, визволив, це окрема, можливо, тема. Він мене запитав: Володя, скільки ти часу проводиш з телефоном? Я кажу, ти знаєш, Біблію читаю, але от ніч не сплю, двічі сижу в телефоні. Він каже, друже, ти втратив віру. От він так сказав і йшов. Проходить час, я лягаю спати, в кімнаті сутінки, і мені починається перед моїм лицем в кімнаті являються деякі образи. Нечестиві і страшні, я злякався. Почав молитися внутрішньо. Друзі, це не галюцинації. Я знаю, що таке галюцинації. Лікар, я також мав галюцинації в житті, але це було явно наяву. Вони превращалися в страшні речі. Я знову молився, лежав, так проходило певний час, я виходив, лягав, це все не прекращалося. Ви знаєте, я думав, що, можливо, я сплю, можливо, я дивлюсь телефон, ну, всякі думки. Я руки на коліна, лежать на колінах, передо мною екран. І це все являється. Проходить одна ніч. Проходить друга ніч, проходить вечір. Знову починається те ж саме. Той самий час, тільки вже в другому образі. Короткометражний, такі, скажімо, фільми або уривки з чогось. Я не знаю, я тільки лежав, дивився і отак головою пролистував. Цей час молився до Бога і не знав, що відбувається. Друзі, прийшла друга ніч.
Приходить третя ніч. Я лягаю з сутінки, появляється екран, я знову руки, руки на колінах, телефон на зарядку, екран передо мною. Я вийду з кімнати, приходжу, лягаю, він знову появляється. Появляється повнометражний фільм з сюжетом, з людьми, з місцевістю, обставини, живуть люди. Я знову молюсь і знову дивлюсь і думаю, що ж це таке? Колись в мене таке було давно в Україні. Був певний час, коли щось появилося, я позвонив брата служителя і сповідався, це пройшло. Друзі, дивлюся це до тих пір, поки людина з екрана повертається до мене і говорить: а чому ти дивишся на мене? Я запитую, ти мене бачиш? Він каже, бачу. Мені приходить думка, коли Христос зустрів біснуватого і запитав, як ім'я твоє? Щоб викрити лукавого, біса або демона, треба, щоб він назвав своє ім'я. Я кажу, як ім'я твоє? І ця людина, яка на мене дивилась, превращається в те, що мені являлось перші дні. І зникає. І так, повний фільм, ці люди, і я іменем Ісуса Христа. Друзі, я злякався дуже серйозно. Я деякі речі почав розуміти, що я в своєму житті допустив якийсь кордон, який я переступив, що мені прийшлось Богу відкрити духовний світ. Я забрав всіх своїх дітей зразу, і сповідався перед ними, просив пробачення. Всі вони також помолились за мене. І приходить четверта ніч. Я не знаю, що чекати. Біля мене лягає мій Іван, він такий хлопець, знаєте, тяжкі хвилини, він завжди стає на коліна. Я коли якісь переживання, я його не бачу, знаходжу його на колінах. Він лягає біля мене, каже, хочу біля тебе лягти. Лягає біля мене Іван, ми включаємо проповідь, лежимо, сутінки. Я чекаю екран, екрану нема. Тут появляється перед мною така рука. Він лежить, каже, папка немає? Кажу, немає. Я тільки що помолився. Знаєте, друзі, коли я розказав служителям цю історію, ці переживання, і коли сам розмірковував, я дійшов до того, друзі, те, що сказав мені служитель: Володя, ти вимив свою віру. І коли я молився після ісповідання на колінах три рази, після третього разу Бог мені дає чітку відповідь. Каже, Володя, ти хочеш отримати зцілення свого тіла через віру, яку ти втратив, того тіла, яке ти довів до ізнеможення, до смерті, дуже нічого не буде. Рухатися треба не в тому напрямку. Працюй окремо з тілом, працюй окремо з душею. А те, що від мене потрібно, я зроблю сам. Друзі, ви розумієте, чому важливість цієї інформації я вважаю для вас корисна? Тому що ми багато чуємо інформації і впускаємо в себе.
І я собі представляю от себе як телефон, і вся інформація, яка входить не Божа, вимиває віру. Знання залишаються. Я дуже чудово пам'ятаю Біблію, місця. Но віра, яка потрібна в той момент життя, коли ми стоїмо на порозі смерті, вона вимивається. Ми сьогодні співали про віру, слухали про віру. Друзі, випробування віри наше буде, коли ми один крок до смерті. Я вчора був у брата, який теж хворіє раком, я не знав. Самий старший з нашої сім'ї роду. Я кажу: Петро, тримайся. Він мені дає відповідь. Тримався, та нема за що. Я кажу, ти знаєш, за що триматися? Ти внук віруючих дідуся і бабусі, які тебе виростили, ти знаєш, за що триматися? В людини, друзі, немає віри. Все, що входить не Боже, вимиває віру, не інформацію, не думайте. Все, що входить не Боже, вимиває віру. Все, що входить Боже, вимиває все мирське. Друзі, я почав титанічно читати Біблію кожен день, масово. І ви знаєте, через деякий час я замітив перемогу сили Божої в своєму житті. Бог дав відвернення від телефона, відвернення від багатьох речей. Просто я дивувався, чому воно прийшло. Воно ісходило не з мого розуму, а з мого нутра. Я дивився на це і думав раніше, як воно мене манило, а зараз воно мені огидне. І Бог дав силу. Я хотів би поділитися з вами, щоб ви були застережені. Випробування вашої віри прийде не зараз. Зараз, друзі, ми думаємо, що наша віра випробовується. Так, деякі моменти в житті ми повіримо. А коли приходять тяжкі часи, от тоді ми скажемо, готові б ми триматися, та нема за що. Тримайте віру, поповнюйте її, збагачуйте. Апостол Павло каже, я віру зберіг, течу звершив. Хай Бог благословить кожного з вас. Задуматися, друзі, і передивитися деякі питання в своєму житті, особливо до молоді. Велике прохання. В сьогоднішній час це страшна проблема, інформація, яка оточує нас. Що ми в себе пускаємо і що, що з нас виходить. Хотів би заспівати пісню. Ця гармонь мною подорожує по всій Європі. Я її також взяв в Україну. І заклик до того, що тільки Христос. Апостол Павло, Христос каже в посланні до Івана, і пізнайте істину, і істина вас зробить вільними. Христос вас зробить вільними від залежності, від бажань. Ви знаєте, я почав задумуватися, чому так відбувалося? Я, я розумів, що це не потрібно, я це робив. Казав Валаам, я пророк з відкритим оком, падаю і бачу, що я падаю. Ну все одно ж падаю. Хоч і бачу, що падаю. Я що, не бачив, що я падаю?
Я бачив, що я падаю, а сили не було. Я зрозумів, ті дві природи, які в нас існують, вони завжди живуть, ніколи не помруть до нашої смерті. І в нашій владі годувати ту чи іншу природу. Якщо ми даємо силу Божій природі, вона в нас проводить Божі, Божі переміни, і Бог дає силу стояти проти багатьох випробувань, які на сьогоднішній день в великій силі навалилися на народ Божий. Пісня називається «Коли ти, друже мій». Коли ти, друже мій, у житті тім стомився, і тягар не під силу твою душу гнітить, і під тяжким ярмом безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить. Іди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, і тягар твій здійме, і пригорне до себе, бо Він любить тебе, помирав Він за тебе. Не забудь тяжкий хрест і вінок той терновий, бо за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове, на Голгофі Христос кров святую проляв. Іди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, і тягар твій здійме, і пригорне до себе, Бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Але знай, що прийде та неждана хвилина, і настане останній і страшний той час, і почуєш тоді слова Божого Сина: "Відійдіть від мене, бо не знаю я вас." Іди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Амінь.